4 тисячі теплових лічильників у столичних багатоповерхівках завершать встановлювати на місяць раніше запланованого терміну. Роботи встигнуть закінчити до зими. Про це заявив заступник голови КМДА Петро Пантелеєв під час бесіди з киянами на гарячій лінії 1551. Подробиці у наступному матеріалі.
На встановлення теплових лічильників цього року комунальники кинули чимало зусиль. Це допоможе зменшити суми у квитанціях киян, адже люди платитимуть не за втрачене на трубопроводах тепло, а лише за реально отримане. Загалом встановлять 4 тисячі приладів обліку, чверть коштом КМДА, решту за гроші «Київенерго». Закінчити планували до початку наступного року.
Ми обіцяли зробити всю роботу до кінця року, але ми її пришвидшимо, і до 1 грудня у нас всі лічильники повинні бути встановленими і поставленими на комерційний облік.
Серед проблем, які найбільше турбують киян, і ремонт ліфтів, що постійно виходить з ладу. Є й такі підйомники, що вже не підлягають ремонту. Міська влада навіть сформувала окремий список тих, що в найгіршому стані.
Він складається з 9 тисяч ліфтів. З 21 тисячі ліфтів міських 9 вже вичерпали свій ресурс, тобто попрацювали вже більше 25 років. А цього року ми міняємо 120 ліфтів. І в порівнянні з минулими роками це набагато більше, але це ж крапля в морі.
За вирішення поточних житлово-комунальних проблем питатимуть з керівників ЖЕКів. Контроль за діяльністю контор посилили, навіть створили спеціальну житлово-комунальну інспекцію. За словами Петра Пантелеєва, за час її роботи декілька справ навіть спрямовано до суду. Було би більше, та от парадокс – судитися відмовляються постраждалі.
Некие вопросы, они требуют уже судебного разбирательства. Там, где идет ущерб, там, где, ну, перерасчеты достаточно серьезные. И люди не хотят. Мы говорим: давайте мы за вас подадим в суд, все сделаем, представим ваши интересы, вам ничего не нужно. А люди боятся. Сегодня инспекция готова сопровождать и в том числе в суде дела, связанные с защитой интересов киевлян.
За словами заступника голови КМДА, саме такі інспекції зможуть переконати комунальників, що якісне виконання обов'язків – це норма. Іванна Біличенко, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ».